Буквально кожна перша людина каже, що в неї нестандартна фігура чи нестандартні параметри, і на неї одяг знайти неможливо. Але я завжди кажу, що справа не в людині, не в її фігурі, а лише в неправильно підібраному образі. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про тренди осені двадцять четвертого року, а саме про верхній одяг. Саме з верхнього одягу починається будівництво всього вашого гардеробу. Від довжини, кольору, фактури буде залежати, яке взуття ви оберете, якої воно буде висоти, які низи будуть у вашому гардеробі, які сумки ви будете підбирати під ваш верхній одяг, які головні убори, капелюшки, шапки, шарфи і рукавички ви будете обирати. Тому на холодну пору року верхній одяг – це найважливіший елемент вашого гардеробу. Верхній одяг ми носимо кожен день, він формує шістдесят відсотків вашого образу. Уявіть, як буде виглядати гардероб, в якому ваші низи, ваші верха, светрики не поєднуються з вашим верхнім одягом, пальтом. Ви ніколи не досягнете бажаного з тим, якщо ви не поєднаєте верхній одяг та ваш гардероб. І почнемо ми з основних тенденцій, які притаманні цьому року і наступному. І перш за все це об'єми. Пам'ятайте, що ваш верхній одяг передбачає те, що ви будете одягати під низ светр або багатошарові образи, тому не треба купувати речі розмір-розмір, які повністю сидять по фігурі. Ера пальто в обліпочку та шкіряних курточках давно пройшла. Навпаки, чим більше ви обтягуєте себе такими об'ємними речима, як пальто чи куртка, тим об'ємнішою і огрядною виглядає ваша фігура, тому нам необхідний помірний об'єм, так, щоб під ваш верхній одяг вільно пролазила долоня або цупкий товстенький светрик. Окрім об'єму, актуальні фактури в цьому році – це замша. Вона виходить на перші ряди. Причому не тільки у верхньому одязі, наприклад, куртка, а ще й в сумках, взутті. Замша усюди, тому якщо вам подобається ця фактура, сміливо купуйте. Якщо ми говоримо про верхній одяг, то у нас тут куртка та піджаки, особливо в рудій, насиченій коричневій замші.